Я представлюсь, я являюсь депутатом Бучанської міської ради, звать мене Олексієнко Євген Олександрович. Депутатом я являюсь з 2010 року. До речі, у мене 2 чи 3 хвилини.
Шановний, давайте поставимо це на голосування.
Все ясно.
Ні, шановний,
Ясно. Значить, я хочу вам сказати, у вас сьогодні, ви не маєте права, коли доповісти.
я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Ми даємо слово представнику.
А ви фальсифікований депутат.
Давайте проголосуємо.
Це фальсифікований депутат, до речі.
Хто за? Ну, більшістю голосів прийнято.
Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Так от, у вас сьогодні дуже, дуже...
До речі, це депутат, який сфальсифікував вибори. Я особисто цьому свідок. А я громадський активіст.
Я продовжу.
А це депутат, який сфальсифікував вибори.
Шановні, давайте не перетворювати в балаган. Будемо поважати друг друга.
І я його піймав на цьому.
Ніхто мене не ловив.
Шановні, не розводимо балаган, поважаємо друг друга. Дайте людині виступити.
Значить, у вас сьогодні прекрасний день. До вас сьогодні приїхало 4 жениха сватать вас. 4 жениха. У вас є шикарний вибір. 4 жениха. Кожен із цих женихів хоче вас оженити на собі. Кожен. Но зважте на той момент. Якщо жених приходить до вас свататься і розпочинає сватання з обману, чи повірите ви йому, чи будете ви на ньому женитись? А я вам скажу два моменти. А от зараз я вам поясню. Вам говорили про те, що звернення Бучанської міської ради було затверджено депутатами ще 1,5 місяці тому, до того, як з вами почали зустрічатися. Це обман. Ми не проголосували у квітні місяці уповноважити міського голову зустрічатися з вами. І це є підтвердження. І всі присутні депутати зараз бучанські опустять голову і промовчать. Це перше. Друге. Ви поки що самостійні. Поки що. Подивіться, у вас є школа, є садочок. У вас садочок передали на область, да? Результати які? А тепер ви хочете передати всю свою територію, все управління в Бучу. І третій момент. Я був депутатом в команді Федорука 4 роки. Послухайте мене.
Шановний, час закінчується, давайте завершати.
Ви мені не сказали, скільки в мене часу.
Три хвилини, 3 хвилини.
Мені ще одна хвилина, я закінчу. Значить, я був в команді Федорука 4 роки. Я був в його команді, і за 4 роки я не зміг вибити асфальтування двох доріг. Це будучи в команді. А тепер скажіть мені, що ви зможете вибити?
Далі. І хочу я до вас звернутися ще одне. 3 дні тому назад була зустріч Немішаєва. Тут є представники з Немішаєва. Скоро в Ютубі буде відеосюжет. Я вас дуже прошу, подивіться, подумайте з власним розумом і зробіть для себе висновки. Дякую.
Все, дякую.
Слава Україні!
Дякую вам.
Можна я доповню? Хочу сказати з приводу того, що
Фальсифікатор. Фальсифікатор.